Все, малий. Собаки. Поставила нову будку диряву.
Поки що я не свята. Жіночка, будь ласочка, вийдіть нахрен со двора.
Я не в дворі, я не в дворі. Привезли, просто подарили собаки. Привезла диряву, гнилу. Отак людям добро роби. От таке от живе у нас. Чого воно не виїхало куди-небудь?
Ну, дам їй ту будку. Так вона сказала, віддай. Так дала, так дала. Так віддала, да. Так віддала, да.